Привіт, світлячки. Сьогодні у нас буде абракадабра. Да. Ну, не в смислі ми шаманити будемо, ми сьогодні будемо співати пісню. Абракадабра, тудудун-дудун. Да. Ну, да, Юнайтик, вже, напевно, ви здогадуєтесь, да, про кого йдеться мова. Ну, не про нашу там співачку, да, яка голос там розкачує, вона теж співала абракадабру. Да, ну, от. А ми будемо сьогодні говорити про Леді Гагу. Дуже цікава особистість, прям, ну, дуже. Да, ну, от. Так, давайте спочатку подивимося на неї. Ну, ось це вона. Там, до речі, куди це вона вийшла там в цей, що щось там було, якесь зібрання, вона там вийшла і на себе вдягла ці кусочки м'яса там замість одягу, да, що щось там було теж в неї там, да, ну, я понимаю, да, ну, как бы кожен по-своєму, как бы, <laughs> куда-то сходить, да. <clears throat> Ну, от, так що да, дуже така інтересна особистість, да. Ну, треба було якось привернути до себе увагу. Ну, от, ну, в неї це успішно вдалося, да. От, зараз ми подивимося в гороскоп, зрозумієте, чому це їй вдалося. Ну, от, ну, в першу чергу, вона коли починала свою кар'єру, от, там цікаві факти були такі, от, бо до нас дуже часто от, до астрологів на консультацію приходять батьки і питаються, кажуть, от, а от куди моїй дитині рухатись? Да? Ну, от, ну, в першу чергу, ну, я завжди, по крайній мірі, так відповідаю, я запитую, кажу, що хоче ваша дитина? Ну, от, бо в нас, ну, на жаль, дуже незрілі батьки, і не дай Бог батькам щось сказати, що дитині краще йти туди, то вони дитину задовбуть, розумієте, заставлять йти в тому напрямку. Ну, от, хоча, згідно там періодів, транзитів, інтереси в дитини можуть змінюватись, це нормально. Ну, також буває деколи, що є якісь кармічні задачі, які потрібно допрацювати з минулого життя, тобто ти їх допрацював, вийшов на певний рівень, і тоді відкривається твоє призначення в цьому житті, це вже зовсім інакший етап. Да, тому от, ну, у мене була цікава консультація, бо прийшов батько, каже, от в мене син, от, не знаю, що з ним робити. Я кажу, що сталося? От, ну, він там виходить в двір, всі вже довкола нього збігаються, він там пахан авторитет, пальці гне, от, крутий такий, ну, то морди б'є, то там на розбори ходить і так далі. Я відкриваю там лев висхідний і Марс в першому домі. Я кажу, а що він хоче? Хоче на бойові мистецтво. Я кажу, ну так йому по адресу. Все, це була вся консультація. Ну, от відвели туди, хлопець вже має куди свою енергію задіяти. Відповідно, знайшли хорошого вчителя, який також не тільки вчить, як по морді дати, а ще якісь там певні принципи моралі. Тобто, ну, східні єдиноборства, там дуже глибока філософія в дійсності. Ну, от, і цього вже достатньо. Ну, от, і Леді Гага, в неї був цікавий етап в житті, тому що вона навчалася в коледжі, от, і в якийсь момент вона, ну, чи коледж, ну, коротше, якийсь учбовий заклад достатньо вже високий, в якийсь момент вона просто кинула. От, і вона коли йшла, хотіла йти в кар'єру співачки, от, ну, в напрямку шоу-бізнесу, от, їй потрібний був стартовий капітал. І що було цікаво дуже подія, тому що батько її посадив, каже, на тобі гроші, доця, на тобі гроші, но якщо через рік ти не досягнеш свого успіху, ти йдеш вчитися в коледж, ти будеш робити те, що тато сказали. Вона сказала, є, сер. І вона за той рік так вперлася, <laughs> вона зробила все для того, щоб досягти своєї кар'єри. От. Ну, також, щоб ви розуміли, та наскільки вона досягла високого рівня, Якщо чесно, я от зараз просто, коли ми підбирали от, ну, цей матеріал, от, ну, я чув за Леді Гагу, ну, щоб вона була в списку тих, ну, Абракадабру, цю пісню я чув, все. От я сидів, я десь десяток пісень перебрав, я не знаю цих пісень, тобто це не є та співачка, яку я там прям захоплююсь. Я знаю людей, які там Леді Гага, там, ну, їм це подобається, мені інакше музика подобається, ну, мене вже тут динозавром почали називати <laughs> добрі люди. От, да, ну, от. Ну, тим не менше, вона писала пісні для Брітні Спірс, Фергі і Pussycat Dolls. От Брітні Спірс я знаю, Pussycat Dolls так само знаю. Тобто вона довгий час вона була, скажімо, за кулісами, її не бачили, її не було видно, але в якийсь момент вона все-таки сказала: все, я виходжу, да, тобто і вона почала рухатися. Там один з реперів її почав підтримувати, от, темношкірий. От, і вона почала рухатися в напрямку цієї кар'єри. Ну, от, що вона робила? Вона дуже багато. Тобто вона, як казала, що, каже, талант, здібності – це все чудово, але треба вміти це розкручувати, треба вміти про себе заявити, себе показати. Ну, от, і вона також зрозуміла, що любим методом, любим способом про тебе мають знати. Як вона цього досягла, це вже, звісно, була друга історія, ну, в тому числі, що я кажу, от замість плаття, бо хтось там шкіру, ну, там шкіряний одяг вдягає, ще щось таке, вона вирішила, ну, на себе наліпити кусочки м'яса, вийти так. Ну, буває таке, окей. Добре це чи погано, не знаю, то вже шоу-бізнес, у них там своя політика. Да, хорошо, значить, давайте ми подивимося, що ж вона така за цікава особистість. Ну, висхідний знак в неї близнюки, а близнюки вони люблять туз, двіж, якраз та повітря шуму навести. Да? От далі в неї дуже сильно от іменно повітряна трикона, це мається на увазі сам знак близнюки, висхідний знак. От Кету з місяцем попадає в п'ятий будинок, і Юпітер, ну, Лагнеш попадає в дев'ятий будинок, да? Ну, там же ще стоїть і Юпітер. Ну, це також повітряний знак, і Кету з місяцем попадає, місяць, нагадаємо, то, що попадає в Сваті, четверту паду, це відповідає за творчість. Да? От, і що ми бачимо, те, що Сваті, вона в Навамшу попадає в риби. Це також про творчість, да? Але знак близнюки це дав їй можливість, от іменно, скажімо, продати себе задорого і наробити багато шуму. Ну, нормально, близнюки, да, ще й в дев'ятий будинок попадає. Ну, ще також ми дивилися те, що в неї Раху і Венера, чекайте, Венера, да, ще попадає в накшатру Ашвіні, от, ну і то все буде так, прям шумно, і це ще в 11-й дім попадає. Ну, тобто бачимо, то, що елементи повітря плюс 11-й будинок ще також в неї дуже сильний. Ну, і вплив на маси людей, це ми бачимо, да, в знак Стрільця попадає Марс, да, в сьомий будинок попадає Марс, тобто вона достатньо така агресивна тітка, ну, да, тобто, ну, і вміє війти, наробити шуму, там, повітря з вогнем таке, да? Так що так. Так, Інна, давайте ви ж розповідайте, бо я кажу, я ні з нею особисто, ні з її творчістю я не настільки сильно добре знайомий. Да.
Доброго дня. Так, дуже цікава особистість. Не можу сказати, що я також є фанатом її, але вона цікава, вона помітна, вона така яскрава. І я чесно вам скажу, поки я не почала знайомитися з її біографією, щоб перенести її гороскоп на наш ефір, я взагалі не знала, як вона виглядає, тому що вона в кожних своїх кліпах, <laughs> вона ж різна. В неї взагалі... Я потім тільки, як почала з цим розбиратися, думаю, о, так ось яка в неї, який вигляд. Бо вона ж в кожному кліпі, подивіться на неї, хіба можна зрозуміти, як виглядає ця жінка?
Не можна. Вона, до речі, то, що вона вміє перевтілюватися, і вона кожен раз різна. Вона настільки різна, от ви правильно кажете, що її в кліпі неможливо впізнати.
А знаєте, чому так? Тому що от якраз ми з вами будемо вивчати, коли ви будете слухати наші ефіри, ви це почуєте, що в неї Лагнеш, Меркурій потрапляє в накшатру Пурвабгадрапада, яка переводиться два обличчя. І ось тому саме це дає той факт, що ця жінка не показує свого справжнього обличчя. Ми всі не бачили його. Ми всі бачили його по кліпам, і коли я почала дивитися, так вона така взагалі, ну, симпатична, там, блондинка. А по кліпам, ну, <laughs> неможливо взагалі зрозуміти, чи це жінка, чи хто це, що це за особистість.
Ну там вона десь, я перепрошую, останній час десь вона там знімала кіно, от іменно про себе, по-моєму, навіть про свою біографію, і там вона без макіяжу, зі своїм власним волоссям, тобто без всього того пафоса, з шоу зверху, от вона себе показала такою, яка вона є.
От.
Ну, тобто виявилося, що вона досить така нічого симпатична, інтересна. Да.
Вона десь такі близнюки, така невеличка, маленька, цікава. Ну, ось цей епатаж, який дає Пурвабгадрапада, він є. Ну і тим паче місяць в Сваті, який теж дає нестандарт, як ми з вами зрозуміли, да, додаткова ця накшатра в домі творчості, да, п'ятий дім, дім відповідаючий за творчість людини, за її унікальність, за її унікальні творчі здібності.
Мгм. Мгм.
Звичайно, там також проявлена Сваті накшатра, да? І ще й четверта пада, да, така четверта пада – це завжди пада води, і вона дає таку, ну, я б сказала, як трохи вуаль, да, нерозкритість. Водна енергія, вона така нерозкрита, вона як трохи скрита, її неможливо побачити, зрозуміти відразу. Там дуже багато глибини, в глибини такої всередині і дуже мало на поверхні. Да? Наприклад, те, що не дають повітряна енергія. Повітряна енергія, вона ось, вона для комунікації, то вода, вона для глибини. Її відразу не зрозумієш, водну енергію. І ось у неї якраз потрапляє місяць в четверту паду, це пада води, пада рибок, і якраз таки теж, да, додатковий фактор того, що ми не можемо, ну, розкусити цю людину, <laughs> як вона виглядає, що вона себе представляє, звідки вона взялась взагалі, що це за жінка, да, вона чи співачка, чи вона гарно співає, чи вона просто гарно одягається. Да? Тобто ми не могли зрозуміти якийсь час, що вона взагалі себе представляє. Ось такий епатажний стиль, незрозумілий стиль, але да, вона зачепила людей, зачепила планету таким своїм внедренням в общество.
Нестандартним такий. Ось там нестандарт Сваті також, да? Ну, ось так люди вміють. Вона, до речі, як була мала, вона що там тільки не робила в плані того, щоб показати себе. Вона й волосся собі підпалювала <laughs> лаком для волосся.
Так.
Ну, і м'ясо ось там було, чого тільки не було. І леопардові штани, і просто в бікіні вона вийшла. Ну, взагалі, просто так, як чого <laughs> неможливо. Неможливо, ну, да.
От вона на виступах, да. Там було таке, що вона сиділа, вона на піаніно, на цьому, на роялі вона грала, і там теж рояль там ну, з вогнем був, там таке вона там витворяла таке. Молодець. <laughs>
Вона бере якраз оцим, ну, тобто багато співаків. І в сучасному світі, в шоу-бізнесі їм теж непросто, у них <laughs> тяжкий труд, тому що їх дуже багато, і бути помітним таким, щоб тебе запам'ятали, це дуже складно. Це тоді, да, знаєте, як навіть там 50 років тому було легше, там, ти мав талант, все, ти один такий, будь ласка, проявляй себе. А зараз там їх багато. Дуже багато. Це велика конкуренція, величезна, в тому же шоу-бізнесі. І, звичайно, щоб тебе запам'ятали, ти повинен бути якийсь, ну, дуже епатажний. Ну, я думаю, Леді Гага прекрасно з цим справилась, маючи Сваті накшатру в своєму гороскопі, <laughs> Пурвабхадрападу. Я думаю, знають її всі. Ніхто не знає її обличчя, я думаю, мало хто знає, тому що ніхто не зрозумів.
Леді Гага точно чули, да, це то, що Леді Гага чули, це 100%.
Але про Леді Гага, да, це 100% багато. Ну і вона успішна, багата жінка, ось вам Сваті, ось вам місяць Сваті в п'ятому домі, домі творчості.
Ну да.
Тобто вона через свою творчість стала успішною, стала знаменитою. Вона і філантроп, до речі. Так вона ж багато займається також благодійністю, відстаює права людей, які там в меншинстві, все таке. Тобто вона виступає за вільні права, вільні свободу вибору. Ось, і навіть вона якісь контракти там не захотіла підписувати з людьми, які, наприклад, виступали проти там геїв там, чи лесбіянок. Тобто вона дуже сильно відстоює їх права, і це не, ну, це, дивлячись на її позицію в гороскопі, це якраз про це. Це і Сваті Накшатра, це і Водоліза дуже заповнений, це якраз дуже нестандартні енергії, і люди з такими положеннями, вони дуже часто виступають за відстоювання прав нестандартних людей, да, тобто якихось нестандартних поглядів на життя. Тобто це якраз про них. Ми побачили, що вони...
Оце я вам скажу, я вже не раз з таким стикався, те, що от ці співаки, актори, вони дуже сильно там пропаганду ведуть там за меншини, за людей, хворих ВІЛ-СНІДом і так далі. Ну, перше, на рахунок меншин, ну, мені, як то знаєте, то їхня особиста справа, як би таке, то чим вони там займаються. У мене просто питання наступне, от, ну, їх же хтось народив, да, тобто для цього були тато і мама. От, відповідно, що буде далі? От, ну, вони як би самі хай думають, але, ну, хай мозок включать і подумають в цьому напрямку.
Друге, ото, що дуже багато акторів, вони за те, що хвороба Вілл Сміт, там, да, то есть, ну, там різні хвороби, то есть, ну, давайте ми нагадаємо, що це все передається статевим шляхом, хорошо? От, і щоб цього всього не було, от, ну, давайте ми подивимося так, якби були нормальні крепкі сім'ї, то, відповідно, ці всі питання відпадуть самі по собі, розумієте? Тобто, ну, я собі зараз тут не уявляю, от якщо два чоловіка чи дві жінки виховують одну дитину, які будуть з того наслідки? Я думаю, що печальні, це однозначно. Ну, от,
Ну, хтось питав, хоче вона в таку сім'ю, розумієте? Це ж також наш егоїзм. А дитину хтось спитав, чи хоче вона в сім'ю, де буде дві мами і просто, або два тати, чи може вона так не хоче.
ну, да. Ну, тобто я розумію, що це вибір кожної людини, але правильно, дитину, ви правильно кажете, що дитину ніхто не питав, ребят, ну, може дитину щось питати, да. Ще також про різні там венеричні хвороби від слова Венера, а Венера це по нижньому рівню, це якраз є проблеми в стосунках. О, то може не краще задуматися про нормальні сімейні стосунки, тому що, ну, коли є нормальні сімейні стосунки, чоловік не гуляє, жінка не гуляє, то там нема де взятися тим всяким різним хворобам. О, для чого, скажімо, пожинати плоди, наслідки і з тим боротися? Я розумію, що комусь треба цим займатися, окей, але може краще все ж таки думати про те, щоб хоч щось робити для того, щоб створювати нормальні сім'ї. Я вже казав не раз в своїх відео, тому що я поставив за ціль записати 1000 відео по сімейним стосункам, 150 я вже записав. От я казав, що я не є еталон, я не є приклад, ну хоча б теоретично, хоча б я можу цю теорію дати, от з посиланням на священні писання, на авторитетних психологів, тобто, ну хоча б теорію, ребят, ну робіть от так, ну хоч не робіть бардак. Ну, для когось це вже буде корисно.
Тобто люди звикли, треба за щось боротися, боротися. А може не треба боротися, може треба внідряти щось нове, розумієте? Ми ж уже бачимо, що те, що всі борються, ну, результату нема.
Ну да.
Взагалі нема.
Ще цікаво те, що ну, я розумію, що чоловіки зараз, ну, там така, я розумію, що там сценарій, тому що жінки зараз не захищені. Чому жінки не захищені? Тому що слабкі чоловіки. Чому слабкі чоловіки? Тому що священнослужителі не виконують свої обов'язки і не допомагають чоловікам розвивати інтелект, і чоловіки стали просто слабкими. От, тобто, хорошо, давайте не будемо шукати, але знаєте, що цікаво, жінка, вона по своїй природі має бути слабкою, да, і чоловік тоді включається, він хоче тоді щось робити для неї. Ну, от, тут я просто дивився, там було недавно, зараз я не знаю, що я зараз знайду, от там було що цікаво, бо я побачив там ці, ну, щас, фемен, да. Там було, що жінки, да, то есть, от, чим більше жінки кричать про свої права і чим більше вони їх захищають, от я кажу за себе, тому що я сам це спостерігав і дивився, як чоловіки, от тим менше їх хочеться захищати. Жінки, перестаньте боротися, <laughs> ми самі хочемо чоловіки вас захищати. От, розумієте?
Да. Люди так привикли боротися, люди дійсно вважають в сучасному світі в Калі-югу, що лише боротьба принесе результат.
Так що так.
Боротьба приносить лише повний розлад і ще більше руйнування. А от навпаки, додавання чогось, і за допомогою додавання чогось, змінення світогляду, от тоді є результат.
Да. Да. Нове, дивіться, нове, я не, ну, нове постійно мусить щось впроваджуватись, та, але є, скажімо, якісь, кажуть, стовпи, на яких мусить це опиратися, основа має бути, тоді на них можна створювати щось нове, тому що якщо цього немає, ну, на жаль, на жаль. Бо я вже себе, знаєте, я вже так дивився, я думав себе там написати ведичний астролог, кома, психолог, кома, громадський діяч, бо тому я <laughs> займаюся такими багатьма питаннями, тобто, ну, як громадський діяч. От, і воно в дійсності це важливо, тому що, ну, сімейні цінності, вони були, є і будуть, вони нікуди не дінуться. І там не треба нічого впроваджувати, нічого нового. Там, ну, в дійсності має бути, ну, просто, от просто так, як є, тобто, ну, так, як Господь, ну, це придумав, і неважно, яке століття там, бо також жінки приходять: "Петро, ви не розумієте, тут вже все змінилося". Я кажу: "Що змінилося? Що жінки перестали хотіти бути щасливими? Я щось не знаю такого, чи чоловіки не хочуть бути щасливими, чи дитина, коли народжується, вона хоче, щоб в неї було там три тата, дві мами, і, тобто, ну, такого немає. Діти хочуть, щоб в них був тато і мама, вони знали. Бо зараз, ну, на жаль, сучасні сім'ї, тобто, там є мама, в неї там скількись то там дітей, і попробуй розбери там, що от та дитина, це я, мама і тато, от тут ми, да, тобто там тато, от той, мама та, і там та дитина, розумієте? Тобто, і, ну, просто за голову хватаєш, от як тій дитині от говорити про якусь сім'ю, про сімейні цінності. От. Так що так. <clears throat> Так, окей. Це було Накшатра Сваті. От ми трошки, бачите, сьомий будинок зачепили також і про сьомий знак, от, в якому знаходиться Накшатра Сваті, бачите, про сімейні цінності. От, так що таке. Окей, ми думаємо, що у вас буде все хорошо. Будь ласка, поменше боріться, хорошо. От, робіть щось корисне, але так, в м'якому лайтовому режимі, без лишньої боротьби, тому що, ну, боротьба, на жаль, не завжди приводить до чогось хорошого. Да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.